<laughs> Ти куди побіг? Ячмінь посіяний вже зійшов. Ну, дивлюсь. І люцерочка пробивається. Бачите, ось люцерка теж зійшла. Ну, починає сходити, появляється, пробивається. Ось якщо вам видно. Да, швидко все сходить, це дуже добре. Ячмінь сходить, люцерочка пробивається. Я думаю, посіяв нормально, все зійде, все буде добре. Оце тут жінка чи редиску посіяла, чи щось таке. Латочкою цією надухається. Що вона тут садить? Да. Весна тепла, все сходить дуже швидко.
Це в мене такий літній душ. <laughs> Колись поставив. Ну, літом, до речі, дуже удобно. Десь з трактора зліз, забіг, покупався. Бачок, правда, або більший трохи.